До госпітальєрів приєдналась я у листопаді, і з тієї причини, що коли почалося повномасштабне вторгнення, я також хотіла приєднатися до лав Зе Се У, але не вдалося мені переконати чоловіків військових хірургів, що їм потрібна жінка-хірург на позиціях, тому, можливо, і на краще, я залишилася в цивільній роботі і маю можливість приїжджати сюди і допомагати. І як варіант допомогти хоча б чимось, це приєднатися до людей, які роблять цю справу довго і постійно. У мене є самостійний підрозділ, ми тут для того, щоб допомогти Зе Се У. Хлопці тривало на позиціях, вони втомлюються, і навіть розвантажити їх від роботи, чи коли є надмірна кількість роботи, стати їм в нагоді, це завжди на рації і прикомандіровані до медичних рот. І вони з нами постійно тримають зв'язок для того, щоб ми мали можливість при будь-якій можливості виїхати на виїзд. В госпітальєрах всі проходять вишкіл, і він включає в себе не лише підготовку медичну, ну, бо вона в мене є, але й підготовку фізичну. Тобто це і підготовка до можливості кейс-евакуації, і до евакуації з позицій. Стріляти я вмію, але зброю не беру з собою, не вважаю, що вона мені потрібна. Ще була в Серебрянському лісі, і влітку була ще також на Донецькому напрямку. Обстріли постійно проходять, але в таких близьких е, ділянках ні, в Серебрянському лісі так, тому що ми чергували на бліндажі, і там були обстріли достатньо, достатньо гучно. А на рахунок першої евакуації відчуттів, саме головне зібрати себе в руки і розуміти, що ти маєш зробити максимально стільки, скільки можеш, ні більше, ні менше. Не перебільшувати своїх можливостей. Дуже важливо розуміти, що ти тут не цивільний хірург, а ти, ти є фактично військова людина. На щастя, на щастя, якихось критичних на даний час таких ситуацій, які би запам'яталися чи відклалися мені в свідомості, не було. Це просто твоя робота, ти її робиш. І все. Складність була в доведенні того, що маленька, дрібненька дівчина може бути кардіохірургом серед чоловіків, але робота все переконує. Якщо ти працюєш, даєш результат, то потім тобі довіряють. Саме звичайне навчання в медичному університеті міста Львов імені Данила Галицького. Робота в реанімації кардіо і після того бажання стати кардіохірургом. Ну, у мене немає лікарів в сім'ї, абсолютно жодного. І тому якось так. Було бажання допомагати людям. В принципі, я його реалізовую. <laughs> Я хочу жити в Україні. Я хочу спілкуватися українською мовою. Я хочу, щоб наше майбутнє покоління було в Україні. Якщо залишатися на, е, в тилу і просто будувати кар'єру, е, треба мати розуміння, що якщо паде фронт і не буде хлопців, не буде де будувати кар'єру. Я так не хочу. Я не хочу шукати запасний план, де жити. Я хочу жити тут.